Добрий день! Вас вітає інтернет-магазин «Всі запчастини». Сьогодні ми познайомимося з пристроєм для зняття клею з дисплейних модулів A S дев'ятсот шістдесят N. Почнемо з короткого огляду даного пристрою. На задній стінці пристрою розташований роз'єм для під'єднання шнура живлення. На передній панелі розташована кнопка для вмикання-вимикання пристрою, а також контролер з дисплеєм, на якому встановлюється та відображається температура. З допомогою кнопок Set та вгору-вниз виставляється температура на дисплеї. Рекомендований діапазон температур вісімдесят — сто вісімдесят градусів. На корпусі приладу встановлено пересувну платформу, на якій лежить силіконовий килимок. Цей килимок фіксує дисплей та не дозволяє йому зміститися під час зрізання клею. Зверху розташоване лезо з підігрівом, яким зрізають клей, О Ц А-плівку та поляризаційну плівку з модуля. В A S дев'ятсот шістдесят N є можливість встановлювати та регулювати висоту леза. Для фіксації леза, а також щоб підняти чи опустити лезо, використовується фіксатор з ручкою. Зараз ми перейдемо до практичної частини та продемонструємо, як правильно зрізати клей за допомогою A S дев'ятсот шістдесят N. Для демонстрації приладу ми будемо використовувати дисплей від Samsung Galaxy S три. Увімкніть пристрій та встановіть потрібну температуру. Для нашого дисплея підійде температура від дев'яноста двох до дев'яноста п'яти градусів. Дисплейний модуль кладемо шлейфом так, щоб він знаходився позаду леза. Зверніть увагу, що шлейф потрібно обов'язково відклеїти від модуля. Якщо цього не зробити, то дисплей не прилягатиме до килимка. Покладіть дисплейний модуль так, щоб він щільно прилягав до коричневого бортика платформи. Виставте потрібну висоту, опустіть лезо на модуль та зафіксуйте його. Повільно, без різких рухів пересувайте платформу в напрямку леза. Гаряче лезо обережно зріже клей з модуля, а залишки клею залишаться над лезом. Коли клей назбирається, його потрібно зняти лопаткою. На дисплейному модулі може залишитись незначна кількість клею, яку потрібно прибрати за допомогою спеціальних засобів для змивання клею. Процес зняття поляризаційної плівки не відрізняється від процесу зняття клею. Зверніть увагу, перед початком відклеювання потрібно підчепити плівку та розташувати її над лезом.
Оглядаємо та перевіряємо результат. Поляризаційну плівку знято з модуля. Перед вами результат роботи A S дев'ятсот шістдесят N. З одного модуля ми зняли клей, з іншого пошкоджену поляризаційну плівку. Після змивання залишків клею обидва модулі готові до наступного етапу ремонту. Сьогодні ми познайомились з пристроєм для зняття клею A S дев'ятсот шістдесят N. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.